У Києві терміново евакуйовують дві лікарні, одна з яких дитяча. Причина – масове поширення відео у соцмережах, де фактично анонсовано удар ворога по цим медичних закладах. І що нібито в цих лікарнях перебувають військові. Міська влада цю інформацію категорично заперечила. Почуємо пряму мову мера Києва Кличка.
Зараз відбувається термінова евакуація двох лікарень на вулиці Богатирській. Одна з лікарень дитяча. Ми тут перебуваємо зараз, бо ворог, судячи з відео, що потрапило в інтернет, фактично анонсував удар по цих медичних закладах. Назвали навіть адреси. Мовляв, у закладах перебувають військові. Це провокація, яку агресор намагається використати для удару по соціальній інфраструктурі столиці. Тому, щоб убезпечити хворих дітей, їх батьків, медичний персонал, ми повинні, робимо зараз все можливе, щоб перевести пацієнтів та медиків в інші медзаклади нашого міста. Це непростий, складний процес, але ризикувати життям людей ми не можемо. Місто зараз звернулось до Ес Бе У, Міністерства охорони здоров'я за допомогою, проінформувало про заходи, які вживає столиця для збереження життя і здоров'я пацієнтів та також персоналу лікарень.
І поки ми чекаємо на зв'язку заступника мера Києва із оперативною інформацією того, що відбувається у столиці, військово-морські сили повідомляють, що російська армія після довгої паузи вивела в Чорне море на чергування два підводні ракетоносії. Йдеться про носіїв калібрів. Загалом вони можуть мати залп ракет до восьми.
І ми маємо уже на зв'язку заступника міського голови Києва Володимира Бондаренка. Від нього і почуємо, що зараз відбувається у столиці. Отож, пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, доброго вечора.
Ми щойно показували нашим глядачам відео мера Києва Кличка, який розповідав про евакуацію лікарень. Що відомо вам на цю хвилину? Як відбувається евакуація, куди перенаправляють медперсонал, пацієнтів, який у них настрій? Загалом розкажіть про ситуацію.
Дійсно, Віталій Кличко зараз на місці, безпосередньо а, слідкує також за евакуацією. Ми сподіваємося, що ми евакуацію зможемо завершити сьогодні. Вона проходить в терміновому режимі. Задіяні карети швидкої допомоги, які зараз перенаправляють пацієнтів з цих двох лікарень, одна з яких дитяча, до інших лікарень столиці. На жаль, ну, розуміємо, що маючи, м'яко кажучи, хворих на голову сусідів, ми можемо очікувати завгодно. Вперше фактично в історії було в прямому ефірі анонсовано удар, та можливий удар по об'єктам медицини. І цього насправді ніхто не приховував, тому ми до цього поставилися, ну, з великою долею загрози, реальної саме загрози.
Ну, основне, що вони там ще казали про те, що нібито у цих закладах перебувають військові. Ну, навіть якби там і були військові, то чи можна вважати лікарні законними цілями взагалі?
Це повністю ні, тому що, ще раз кажу, одна з цих лікарень дитяча, жодних військових там немає, це не є об'єктом, де розміщені військові. І в будь-якому разі за міжнародним гуманітарним правом не можуть бути законними цілями заклади охорони здоров'я. Тому, в принципі, те, що росіяни і білоруси намагаються показати і анонсувати, це буде черговим, якщо буде, не дай Боже, це буде черговим злочином, який вчинений в умовах війни. До цього треба насправді поставитися серйозно, і ми зараз будемо вживати всіх заходів, аби і наші міжнародні також партнери побачили, що за собою криється дійсно от в поведінці Росії і її сателіта під час війни щодо України.
Евакуація відбувається. Евакуація, з'явилася інформація по обіді. Розкажіть, як готувалася, бо ну, це не планова евакуація, це спонтанно і працюємо ми миттєво. Все-таки були операції, у медзакладах відбувався якийсь процес лікування. Як з цим, як налагоджується процес, чи немає?
Ми розумієте, є люди в критичному стані, в реанімації перебувають. Це ж надзвичайно складна історія.
На жаль, так, це дійсно надзвичайно складна історія. Звичайно, що операції ніхто не переривав, вони завершуються. Відповідно, рішення про, рішення про те, чи транспортабельним є пацієнт, звичайно, що буде приймати лікар. На жаль, працюємо дійсно з колес тих, хто, ну, кого можна транспортувати, вони перевозяться в першу чергу, і далі будемо е, працювати з тими пацієнтами, з яких ну, транспортувати буде важко. Наскільки я знаю, то е, пацієнтів в критичному стані там немає.
А що кажуть самі пацієнти і медперсонал?
Ну, слухайте, всі насправді вражені цією історією, тому що, ну, на жодну нормальну голову це не налазить. Ми точно так же побачили е, це відео, ми були в шоці. І, на жаль, ще раз кажу, на жаль, маючи таких сусідів, ну, доводиться е, ставитися з максимальною долею реальності до цієї історії.
Е, Поряд з медзакладами також, вочевидь, знаходяться житлові будинки, або ж я не орієнтуюся зараз в Києві, де саме це відбувається. Розкажіть, як тут ситуація, чи людей евакуйовують, які поблизу лікарень знаходяться?
Там є приватний сектор, там є багатоквартирні житлові будинки, централізована евакуація населення проводитися не буде.
Пане Володимире, мали проблеми зі зв'язком.
Разом з тим,
Давайте ще раз, що знаходиться поряд з лікарнями і яка їхня історія?
Поруч із лікарнями знаходяться і багатоквартирні будинки, і приватний сектор. Централізованої евакуації там населення відбуватися не буде. Разом з тим, ну, ми розуміємо, що кияни швидше за все там на декілька днів, принаймні, особливо зараз вихідні, швидше за все, що хочуть, захочуть пожити або в родичів, або виїхати кудись на цей час. На жаль, ми не можемо, ну, зрозуміло, ми не можемо сказати, чи буде цей удар, чи коли він буде і так далі. Але, ну, на жаль, доводиться ставити, ще раз підкреслюю, з великою долею реальності до цієї загрози.
Ну, хотілося б, аби такого удару все ж таки не відбулося, попри все, так, аби це були просто слова, але навіть такі слова можна вже розцінювати як акт тероризму, так, це погрози вчинення певних злочинних дій у прямому ефірі. І що говорити про те, що відбувається зараз у Києві після знищення Трипільської ТЕС, як вдається містові балансувати енергетику?
Ну, поки що ситуація у нас немає е, жодних відключень електроенергії. Ситуація для міста залишається стабільною. Ми розуміємо, що ми знаходимося в єдиній енергетичній системі держави. Е, Разом з тим, ну, будемо сподіватися, що об'єкти, які в Києві, це і теплоелектростанції, це і відповідні генераційні установки, вони будуть залишатися непошкодженими. Але ще раз, ви правильно сказали, що Росія – це країна-терорист. Режим Лукашенка – це також режим терористичний. Тому, ну, чекати від них якогось розумного підходу, ну, не будемо так казати, не сподіваємось принаймні, але готові, віримо і в протиповітряну оборону, готові захищати об'єкти. Дякуючи енергетикам, насправді вони максимально в стислі терміни намагаються відновити усі пошкоджені об'єкти. Відповідно, ну, будемо сподіватися, що Київ все-таки зможе залишитися в стабільному енергопотоці.
Дякую вам, що знайшли можливість у цій ситуації ввімкнутися до нашого етеру, так і розповісти про те, які невідкладні заходи зараз приймаються у столиці.
Дякуємо.
Дякуємо вам. І на зв'язку з нами був Володимир Бондаренко, заступник міського голови міста Києва.